Друзі, колеги, всіх вітаю на каналі. Трошки розповім вам про нашу систему протравки озимої пшениці, як, чим і для чого. Значить, травимо двома препаратами. Перший препарат Celest Max. Отакий в нормі 2 літра на тонну. Сингента оригінальний. І другий препарат від компанії Timac Agro Fertiactil. Чим класний цей препарат, що тут є комплекс добрив, амінокислот, які допомагатимуть розвитку кореневої системи. Препарат не дешевий, каністра стоїть в районі 12 тисяч гривень, 10-літрова. Його йде від 2,5 до 3 літрів на тонну. Ну, подивимося, як він спрацює, буде дуже цікаво. Протруйник у нас саморобний. Купили італійський мотор, отакий от Педроло називається. Невеликий, на 0,37 кВт. Ось він. Отакий. Це звичайний мотор, який підкачує воду в отопітельній системі будинку. Ну, коротше, можна такий знайти в будь-якому магазині, там, де продається сантехніка. Хороший, якісний, працює капітально. І тут же в нього помпочка. Бочка 60 літрів, Леміра, отакий вмикач і двохпозиційний кран. І з манометром. Все, більш тут нічого такого складного немає. Зробити його можна. Бюджет такого апарата раніше був 8 тисяч гривень. Це раніше. Зараз не знаю, може, двигун подорожчав, то в десятку вкладетесь точно. І труба шнек 12, 12 сантиметрів. Ось діаметр його, 12 отут. І там у нас отвір для форсунки. Все, воно подає собі потихеньку і протруює пшеницю. Протруює класно. Отака от якість насіння. Чудова. Чудово. Мені подобається. І ми можемо легко контролювати, виставляти норму. Тут манометр є. Добавили, збавили тиск, жодних проблем. Так само і подача. Подача зерна у нас регулюється заслонкою, шибером таким собі, ну, імпровізованим, пластмасовим, але все одно подачу можемо регулювати. От і вся картинка. Так воно працює, так воно налаштовано. Хто не ледачий, той собі таке щось подібне зробить не, ну, за день, якщо захоче. І буде все чітко. Так що, друзі, беріть собі, як то кажуть, в образець. Я поділився, я думаю, в когось вийде. Може, і краще. Бо ми робили його теж на швидку руку, хотіли, спішили, не було свого.
А просить у людей трохи неудобно. Та й кому воно треба, тяганина оця вся із протравленням, воно нікому не цікаво. Тим більше час летить, всі зайняті. То ми вирішили зробити отак. Просто і ефективно. Не треба шукати складних речей. У нас тут люблять фермера, чим більше начитається книжок, тим дужче він себе хоче заморочити. Правду казав чоловік, всім живеться хорошо, а йому трошки важче від остальних. Оце отак от про фермерів можна сказати, що нам хочеться заморочитися, щоб воно було лучше, лучше, а по факту природа все вирівнює, як вважає за потрібним. Є дощі, є врожай, нема дощів, хоч ми з бубном танцюватимемо, толку ніякого. Я думаю, з цим погодяться більшість. І все, буквально годинка, і у нас 1,5-2 тони посівмату готового. Хотіли протруювати цим апаратом, але ж, ну, скажімо так, він класно трує, швидше набагато трує. Но його треба виставляти. Тобто треба поміряти, скільки висипається за 60 секунд зерна, обороти двигуна виставити однакові. Там же ж на частотнику отрегулювати подачу рідини. Ну і це все трохи займає часу. І тим паче зерно виходить трошки мокрувате, нам забиває сівалочку. Ну, тобто трохи не те. Тут треба гратися, а ми вирішили зараз зробити те, що в нас виходить найкраще, а цим вже завантажуємо в полі сівалку безпосередньо. Звичайно, що борт цей дуже допомагає нам в роботі, дуже допомагає. Людей мало, грузить нема кому. Борт откинув, можна й самому завантажити сівалку, особливо не втомлюючись. Так що, друзі, рекомендую. Борт Галтех – це сила. Ну, так як і вся інша їхня техніка. Дуже толкова, дуже. Що, друже, привіт. Ти до мене?
Помню, я за пшеничку з тобою балакав.
Що ти хочеш купити?
Ну, 500 кілограм на посів.
Якщо останеться.
Останеться?
Якщо.
А якщо
Ключове, якщо. Ну, у мене є замовлення на тону. Замовлення на тону оцієї. Ми оціємо пару днів. Через пару днів я тобі скажу, чи останеться в мене, чи ні, під півтони. По ідеї, должно бути Еміля півтони. Он та пшениця кучка лежить, то і должно залишитися. Пішли, покажу. Тільки її треба ще буде калібрувати, ну то вже я тебе поставлю. Є ось сьо, Артіст, ну її теж треба калібронути. Це теж це откалібровано, ну ще треба калібронути трохи. От, є ось Еміль. Вона тільки перевіяна овескою, ну і так само треба ж по тому вагі одібрати. А? Маска?
А, у тубусах? Ну я не знаю, де вона. А, мідна, дома, дома. Дома. Щас привез. Ти розкрутив уже? Та це в мене ведешка. Ну. Тут її немає. Щас я привезу. Тут та нема, вона пуста, я щас привезу. Щас привезу. І мідну, і ту. Ти вже розкрутив його?
Ну я почистив, да.
Все, зараз одна минута, я буду. Тарас, як вийде, я тобі тоді все скажу. Все, добре. Оце отак, друзі. Коротше, роботи валом. Буду їхати, бо трендіть не мости строїть. Треба щось робити. Бо там з усіх сторон дергають, треба те, то те, п'яте, десяте. Ну, коротше, посівна. Все, всім пока-пока.